Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. І для вас свіже надходження Renault Master L1H1 2019 року покупка, 2,3 96 кВт, Євро 6. Тобто ці автомобілі вже Євро 6 всі йдуть з мочовиною. Мочовина для чого? Для того, щоб автомобіль економніше був по витраті пального. Якби страшного нічого немає. Всі новіші автомобілі йдуть Євро 6. Коли ви їздите за кордон і їдете на Євро 6, тоді вам зайвих 100 умовних одиниць не потрібно платити, коли ви їдете на Євро 3, Євро 4. Розумієте? Ви економите кошти, якщо ви виїжджаєте в Європу. От. І новіші автомобілі йдуть всі якби Євро 6. Автомобілі, які куплені в Україні, бувають нові зі старими двигунами Євро 5. На даний час ми бачимо збоку подвійне сидіння. Автомобіль з кондиціонером, вони бувають з кондиціонерами, бувають простіша версія без кондиціонерів. Механічна коробка передач, мультикермо, підлокотничок ось такий присутній. Вони бувають також і з одинарним сидінням, а бувають з двойними. От, чим зручно ці сидіння, також є, якщо ми відкриваємо, так, бачите, ремні безпеки є. Так, і відкриємо. Тут вам покажемо, є ось такі кармашки, де можна щось зберігати. Автомобіль передньоприводний. Відкриваємо середні дверцята, показуємо вам буду. Буда як завод. Стакани не чепані, тріщин по кузову ніде немає. Ну, скажімо так, ці автомобілі потрібно уважно дивитися через те, що люди купують за кордоном. Бувають нові роки, але кузова бувають, як ви кажете, в тріщинах розірвані. То цей автомобіль в рідній фарбі і весь по кузову цілий. Показую слабкі місця, щоб ви бачили. Тріщин по кузову ніде немає. Звідки тріщини беруться, люди, знаєте, як кажуть, буває не свій транспорт, користуються не так, як потрібно, і виривають завіси, і появляються тріщини. Зачасту буває так само, бувають тріщини на стойках. Цей автомобіль можна переобладнати на пасажира, вантажу пасажира. Чим молодший рік, тим дешевше коштує переобладнання. От, невеликий пробіг, тобто, бачите, ручка не розхлябана. Знову такі стійки всі цілі. Знову тріщин немає, порожки не затерті, сидіння ціле. Стан керма показую вам. Так, на приборці 186 313 км. Механічна коробка передач. І покажемо вам серце автомобіля.
Чисто гарно працює. Стаканчики, бачите, цілі. Ніяких нарікань по двигуну немає. Не димить, не коптить, не кидає масло. Все, як кажуть в народі, по феншую. Можливе переобладнання не тільки на пасажира, а можливе переобладнання на холодильну установку. Ось у нас є в наявності готова холодильна установка, і кому потрібно, наприклад, рефрижератор, а зазвичай вони в інтернеті знаходять старіші роки, 13, 12, а людина хоче купити новіший автомобіль і поставити холодильну установку. От, але це займає багато часу, наприклад, і щоб зробити, ось є оригінальна з 2020 року з автомобіля з пробігом 90 тисяч. Саме така, як шукають люди в ідеалі, тобто не порвані резиночки через те, що вони не встигли. Показую вам стан резинок, товсті камери, три відділення і три компресора. Ось три мотора вам стоїть. Далі керування холодильною установкою ззаді. Автомобіль може працювати від автомобіля, а також може працювати стаціонарно від розетки. В різних цілях це можна використовувати. Ось велике одне відділення до половини і збоку ще два маленьких відділення. Там стоїть перегородочка, перегородочку можна зняти і буде повністю ось такий холодильник. Установлений саме в буду такого автомобіля. І виходить вам готовий рефрижератор. Кому потрібно пасажир, можемо зробити пасажир. Кому потрібно вантажопасажир, можемо зробити вантажопасажир. А кому потрібно рефрижератор, також можемо встановити вам рефрижератор. Кого зацікавило, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.